Я не перестаю із захопленням, властивим для читача, який ознайомлюється із новим детективним романом, стежити за спільними махінаціями Зеленського та Коломойського, як вони хвацько ошукують народ, отримуючи із кожної афери взаємну користь, спільний спосіб вирішення індивідуальних проблем. Пригадуєте, у дві тисячі сімнадцятому році уже націоналізований Приватбанк подав позов до Високого суду Лондона, у відповідь на який цей суд вирішив заарештувати активи Коломойського та Боголюбова у всьому світі. Це був позов на два мільярди доларів, які у дві тисячі двадцять третьому році з врахуванням інфляції та відсотків виросли до трьох мільярдів. Але це були лише перші квіточки. Через два роки по цьому Приватбанк подав позов до суду американського штату Делавер, у якому звинувачує Коломойського та Боголюбова у відмиванні чотирьохсот сімдесяти мільярдів доларів. Чому цей позов потрапив до американського суду? Тому що значна частина відмитих коштів була вкладена цими двома суперзлодіями у нерухомість саме на території Сполучених Штатів Америки. У нинішньому дві тисячі двадцять третьому році, двадцять п'ятого липня, Високий суд Лондона поновив слухання в справі Коломойського та Боголюбова. Того ж таки дня, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, міграційна служба позначила паспорт Коломойського як недійсний. Чи випадковим є цей збіг? Перед цим нібито Зеленський видав указ номер п'ятсот два, у якому, як повідомив його офіс, нібито були позбавлені громадянства Корбан, Коломойський та ОПЗЖист Вадим Рабінович. Друг Резнікова Сергій Власенко опублікував двадцять першого липня на своїй сторінці в Фейсбуку скрін цього указу без підпису Зеленського. Але цьому вірити ніяк не можна, позаяк у своїй юридичній практиці Власенко свого часу займався спільними аферами із Резніковим, тому він є людиною дуже непевною. На цьому фейковому указі від Власенка стоїть дата вісімнадцятого липня.
І тут згадані імена двох депутатів Вадима Рабіновича та Ігоря Васильковського, які дев'ятнадцятого липня брали участь у голосуванні у Верховній Раді. Якби такий указ дійсно вийшов вісімнадцятого липня, ці депутати втратили б того ж дня свої депутатські повноваження, але, як виявилося, вони їх тоді не втратили, їхні голоси зарахували. Для чого ж Зеленський і його офіс організували цей фейк, у якому використали Власенка? Хтось із глядачів скаже, що це, мовляв, не фейк. Проте таки фейк. Адже відповідний указ президента не оприлюднений до цього часу, засекречений. І на запит щодо оприлюднення цього указу Офіс президента всім відповідає відмовою. Мовляв, це інформація з обмеженим доступом. Кажучи іншими словами, відповідний указ про позбавлення громадянства, указ в його натурі може містити значно менше імен, аніж це показано нам у Власенка. Зокрема, тут ні про якого Коломойського, Корбана та Рабіновича, можливо, зовсім не йдеться. І можна впевнено говорити про те, що не йдеться в цьому указі про Коломойського, заради якого і створений цей фейковий документ. Я особисто не сумніваюся в тому, що відповідна ідея народилася в голові цього геніального афериста, шарлатана номер один у світовому рейтингу за всю історію людства. На мою думку, Коломойський цією аферою намагався вбити кількох зайців. По-перше, на той час він уже був громадянином трьох країн – України, Ізраїлю та Кіпру, що є несумісним із українським законодавством. Це перший стимул до засекречення власного українського громадянства, перший, але не головний. Головний же стимул полягає у тому, щоб створити Коломойському міжнародний імідж не громадянина України. У такому випадку його екстрадиції можуть вимагати лише країни, де він має громадянство – Ізраїль та Кіпр. А ці країни ніколи його екстрадиції, зрозуміла річ, не вимагатимуть, а якщо і вимагатимуть, то лише для того, щоб його врятувати. Сергій Лещенко чимало виголошує про те, що, мовляв, США не вимагали екстрадиції Коломойського, але не пояснює чому. А не вимагали тому, що свої економічні основні злочини він вчинив на території України, і він не є громадянином США. Так, він вкладав крадені гроші в нерухомість на території Сполучених Штатів, але це ще не підстава, щоб вимагати його екстрадиції.
А тим часом, під час нещодавньої процедури обрання запобіжного заходу Коломойському, суддя зачитав судову ухвалу про цей захід, і на відео чітко можна почути такі слова судді про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Коломойського Ігоря Валерійовича тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, який народився в місті Дніпропетровськ, громадянина України, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення. Як бачимо, в судовій ухвалі від другого вересня дві тисячі двадцять третього року йдеться про те, що Коломойський на нинішній день залишається громадянином України. Щоправда, той же Лещенко опублікував скрін із матеріалів справи Коломойського, яке веде ес бе у, де вказане громадянство олігарха лише стосовно Кіпру та Ізраїлю, але ніяк не України. Лещенко цим намагається довести, що указ президента номер п'ятсот два за дві тисячі двадцять другий рік справді існує. Але не треба забувати, панове, що ес бе у на нинішній день – це кишенькова спецслужба Зеленського, яка не може розголошувати те, що президент Зе оголосив державною таємницею із обмеженим доступом. Кажучи інакше, не може декларувати засекречене громадянство Коломойського, яке через власну необережність розсекретив суддя. Ви можете сказати, що, мовляв, громадянство Коломойського – це блохи, яких автор намагається витягнути з кожуха Зеленського. Тоді як наш Зе-президент таки дав згоду на арешт Коломойського, про що героїчно повідомив всьому народу такими словами. Для тих, хто грабував Україну і ставив себе вище за закон, настали нові часи. Гаразд, у такому випадку пригадаймо, скільки відмив коштів Коломойський. Пригадуєте, чотириста сімдесят мільярдів доларів, щонайменше. У США цього вистачило б, аби бути засудженим на сто тисяч років. А тепер пригадаймо, яку суму інкримінує Коломойському ес бе у. Про це читаємо. За матеріалами ес бе у та Бюро економічної безпеки протягом дві тисячі тринадцятого — двадцятого років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виведення за кордон, використовуючи підконтрольні банківські установи. Кінець цитати.
Йдеться всього лише про п'ятсот сімдесят два мільйони гривень. У доларовому еквіваленті це буде якихось нещасних п'ятнадцять мільйонів. Панове, а де ж поділося чотириста шістдесят дев'ять мільярдів дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів? Треба ж таку маленьку муху зробити з такого гігантського слона. І навіть не слона, а синього кита. Але головне, навіть ця муха, яку інкримінує Коломойському ес бе у, вона не буде доведена до кінця, і Беньо таки не сяде за ґрати, доки президент Зе тримає владу в своїх руках. Такий самий фейк, як і президентський указ про позбавлення Коломойського українського громадянства, спосіб випустити пару із казана і при тому показати нинішнього гаранта борцем із корупцією. І зовсім не важливо, що цей спосіб не надто переконливий. Пропагандисти на кшталт Лещенка роздуватимуть його на всі щоки. Головне ж, президент Зе вважає більшість електорату круглими ослами із величезними вухами. У цьому його переконує старий власний досвід. Але, як сказав один єврейський бізнесмен, світ не той, що був вчора, і жодні аналогові алгоритми в сучасних умовах уже не спрацьовують.